Між Оливковою і Храмовою. Уночі на французькому пагорбі над садами маслин затікали повітряні паводки до границь Палестин. Метушились ягнята із курами у найдальшім із сіл. Навіть діти здавались похмурими, це я точно просік. В кедах, ідучи в долину Кедрону чи до Яфських воріт, у повітрі маслиннім і кедровім із торбиною літ, серцем голоду понад шатрами, серед цих часів кочових, не погодишся, мабуть, з Сартрами у словах ключових. Над Оливкою і над Храмовою, а дамашкове небо і ніч, і дорогою трохи кульгавою дзяботіння овечих ніг. В цім повітрі, словах настоянім на один лише подих, поросли маслини, як воїни, і повсідались на сходи. На гірських кам'яних терасах, визираючи пастухів, бачиш там на асфальтній трасі туристичний овечий хід. І паломників цими схилами в Гетсиманськім гаю, і в повітря, як в одяг схимника, пеленаєш душу свою.